Європа декларувала про те, що Україна буде вступати в Європейський Союз, але справді процес зіштовхується з рядом причин різного характеру, що стосується Європейського Союзу, що стосується України, її змін. Але все ж таки рішення треба робити, особливо на фоні того, що робить Московія і як Китай зазіхає на безпеку Центрально-Східної Європи. Отже, вступ України до ЄС є стратегічно важливим не тільки для нашого економічного росту та безпеки. Він є символом відданості тим цінностям, за які ми, зокрема, і боремося. Але рука Кремля є довга, руський газ впливовим. Дві країни, Угорщина і Словаччина, використовують різні приводи, аби заблокувати вступ нашої країни до євроспільноти. Отже, як ЄС хоче обійти шантажерів і надати цей важливий сигнал світові, що Україна є Європа, зараз будемо з вами розбиратись. ЄС активно обговорює дві конкретні пропозиції, як впустити Україну до Союзу без повного права вето. Це не якісь абстрактні ідеї, це конкретні ініціативи з конкретними авторами. Перша пропозиція від Австрії та Швеції. Суть проста. Нові члени ЄС, включно з Україною, Молдовою та Чорногорією, приєднуються без права накладати вето на політичні рішення Союзу. Повне право вето вони отримують пізніше, коли ЄС проведе ключові інституційні реформи та перейде на систему кваліфікованої більшості в більшості питань. Ця пропозиція з'явилась 20 жовтня 2025 року. Друга пропозиція від президента Європейської ради Антоніо Кошту. Він запропонував змінити правила голосування так, щоб для відкриття переговорних кластерів, це ключові юридичні етапи членства, потрібна була лише кваліфікована більшість, тобто 55% країн, що представляють 65% населення. А от закриття кластерів все ще вимагало б одностайності. Обидві ідеї мають одну мету – обійти вето Угорщини, яка блокує процес вступу України вже більше року. Щоб зрозуміти, про що йдеться, треба розібратися в механіці. В ЄС два основні способи голосування. Кваліфікована більшість – це коли треба 55% держав-членів, мінімум 15 з 27 країн, плюс ці країни повинні представляти щонайменше 65% населення Європейського Союзу. Така система діє приблизно для 80-90% усіх рішень в ЄС. Це стосується єдиного ринку, більшості питань екології, цифрової політики, транспорту, захисту споживачів, охорони здоров'я. Одностайність говорить сама за себе, потрібна згода всіх 27 країн. І тут кожна країна має право вето таких питань приблизно 10-20% від усіх рішень, але це найважливіші речі: зовнішня політика та оборона, санкції проти третіх країн, розширення ЄС, зміни в договорах ЄС, податкова політика, бюджет на 7 років, питання соціального захисту. Для вступу нових членів одностайність потрібна на кожному етапі: надання статусу кандидата, відкриття переговорів, відкриття кожного з 35 переговорних розділів, закриття кожного розділу, підписання договору про приєднання, ратифікації договору в усіх 27 країнах. Один голос проти і все стоїть. І ми це чудово знаємо, як товариш Орбан страшно любить такі речі.
На сьогодні пропонують змінити саме цю систему для України. Перший варіант – Україна приєднується, але без права вето у них у тих самих 10-20% питань, де зараз потрібна одностайність. Другий варіант – змінити правила так, щоб переговорний процес не вимагав одностайності на кожному кроці. Причина проста і конкретна. Угорщина блокує вступ України з липня 2024 року. Віктор Орбан заблокував відкриття першого кластеру переговорів, який називається «Основи», і включає судову систему, боротьбу з корупцією, права людини, демократичні інституції. Орбан дуже активно хоче заблокувати вступ України до ЄС. Жителів Мадярщини він шугає війною та злими українцями. Навіть в нашому телеграм-каналі є відео з легендарним тисафоном. Тобто на сьогодні Орбан лякає угорців, тому що Україна пропонує свою розробку телефону, де зчитуються всі дані, і вони грають на... Цей телефон грає на його конкурента Мадяра. Ух. Величною стала Україна і в технологіях, так? Ну, коротше, там поплава повна вже. Угорщина провела національну консультацію, де начебто 95% з 2,3 мільйона учасників виступили проти членства України в ЄС. Правда, опозиція провела своє опитування, показала протилежний результат. 58% підтримують вступ України, але Орбан використовує ці результати як підставу для вето. Офіційні причини угорського вето – інтеграція війни в Європейський Союз, енергетична безпека, захист угорських фермерів від конкуренції, право угорської меншини в Закарпатті, корупція в Україні. Нещодавно, до речі, ми на телеграм-каналі нашому опублікували розв'язку, яку в полі, там в Глухому побудували за 1 300 000 євро от, в Угорщині. Так що кому би про корупцію говорити? Реальна політика така. Орбан блокує більше половини рішень Європейського Союзу з зовнішньої політики. Він фактично паралізує ЄС, і Україна не виняток, а частина його більшої стратегії. Інші країни теж мають побоювання, хоча не накладають вето. Словаччина під керівництвом Роберта Фіцо погрожувала переглянути підтримки через газові суперечності. 5 країн – Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія, Болгарія – мають серйозні побоювання щодо аграрного господарства. Україна має 41 мільйонів гектарів аграрних земель. Це як Італія. Ми найбільший експортер соняшникової олії в світі, третій ячменю, четвертий кукурудзи, п'ятий пшениці. Для фермерів Центральної Європи це реальна загроза. Також економічні побоювання. ВВП України на душу населення до війни був менше 5 тисяч доларів. Середній по ЄС 33 тисячі. Навіть найбідніша країна ЄС, Болгарія, має 12 тисяч. Україна відразу стане найбіднішим членом і почне отримувати величезні кошти з бюджету ЄС. Для деяких любителів дотацій ЄС це стане страшним сном. Але для внесення будь-яких змін стоїть велика перепона. Для їх впровадження потрібна одностайна згода всіх 27 країн, включно з Угорщиною. Це парадокс – використати одностайність, щоб подолати одностайність. Тому зараз шукають креативні рішення, аби тиснути на Орбана політично. Є варіант тупити, як колись Орбан вийде в туалет на час голосування, ну або поп'є каву.
Це дозволило 26 країнам проголосувати без вето. Ну, а життя триває, і всім нам треба готуватися до свого майбутнього. Тому пропонуємо вам записатися на двотижневий інтенсив інвестування в облігації від Школи Останнього Капіталіста. Це займе небагато часу, власне, 2 тижні навчання, але буде інтенсивне, де замість балачок про те, що таке облігації, як з ними працювати, які є типи облігацій і в які краще інвестувати. Ви будете це самі робити під керівництвом кураторів з 10 плюс роками роботи на ринку. Облігації – це найкращий актив як для початківців, так і для просунутих інвесторів, бо частина портфеля завжди має бути консервативною і сталою. Лінк на безоплатну консультацію. І, звісно, коли ми говоримо 2 тижні, це не означає, що ви тільки 2 тижні вчитеся. Ви можете більше вчитися, але якщо ви вчитесь постійно, то це строк приблизно 2 тижні. Ви можете робити паузи і таке інше, тобто це, звісно, можна буде зробити. Незалежно, яким чином платформа буде прийнята щодо членства України, вона принесе нам значні вигоди. Навіть без права вето Україна отримала б 95% переваг повноцінного членства. Економічні права будуть повні 100%, повний доступ до єдиного ринку, вільний рух товарів, послуг і капіталу. Дослідження показують, що кожен додатковий рік членства в ЄС дає свій ефект. Прогнозують на 15% більше імпорту та на 9% більше експорту до 40-го року, якщо Україна приєднається у 2030 році. Плюс доступ до фондів ЄС. Орієнтовно 136 мільярдів євро за семирічний бюджет. Включно з 85 мільярдами на аграрне господарство і 32 мільярди на регіональний розвиток. Це 0,13% ВВП ЄС, цілком керована цифра. Свобода пересування теж буде повна. 100% українці зможуть жити, працювати, навчатися, виходити на пенсію в будь-якій країні ЄС. Правда, можливий перехідний період 2-7 років, як було в 2004 році з Польщею. Тоді Німеччина та Австрія ввели семирічний період, Франція 5 років, а Британія, Ірландія, Швеція відкрили ринки відразу. Але врешті всі обмеження знімаються. Повсякденне життя зміниться суттєво, автоматичне визнання дипломів у всьому ЄС, європейська карта медичного страхування, захист прав споживачів на рівні ЄС, скасування плати за роумінг, інтеграція в єдину зону платежів СЕПА, захист персональних даних за GDPR. І це не кажучи про отримання військових та безпекових факторів. Обмеження будуть тільки в 10% питань. Це обмеження або відсутнє право вето тільки в тих невеликій кількості питань, де потрібна одностайність. Це зовнішня політика, оборона, санкції проти третіх країн, розширення ЄС, зміни договорів, податкову гармонізацію. Україна братиме участь в обговореннях, але не зможе блокувати рішення одноосібно. Енергетично Україна має другі за величиною поклади природного газу в Європі після Норвегії, потенціал відновлення енергії 667 гігават. Стратегічні запаси критичних матеріалів, титан, літій, графіт, марганець, які критично потрібні ЄС для зеленого переходу. Компроміс з обмеженим вето має свої плюси і мінуси. Для України це прискорений термін, але створює враження членства другого сорту і може зменшити підтримку населення, хоча й не суттєво.
Для ЄС це дає зелене світло розширитись без паралічу прийняття рішень, але створює питання легітимності та багаторівневого членства. Критично, бо вимагає одностайного схвалення, включно з Угорщиною, що політично дуже складно. Історія показує, що тимчасові обмеження – це норма. Польща, Чехія, інші країни в четвертому році приєдналися і мали свої обмеження. Ми будемо мати їх більше певних обмежень, але теж тимчасово. Покажемо результати в реформах і змінах, і завершиться ця вся біда, і все, і вперед. Головна загроза – це не технічні деталі про право вето, а політична воля в ЄС, спроможність України побудувати міцні інституції під час війни і здатність обох сторін витримати марафон на 10 років. Членство України в ЄС реалістичне, ймовірне, але вимагатиме екстраординарних зусиль з обох боків і, можливо, креативних компромісів на кшталт обмеженого права вето на перехідний період. Дякуємо, друзі, за перегляд. Всім всього найкращого. Тримайтесь.